Ви тільки погляньте, яка краса! І знову житловий комплекс Family Plaza. Двохкімнатна квартира виставлена на продаж загальною площею 60 метрів квадратних. Це в нас кухня, бачите, є всі меблі, техніка, індивідуальне газове опалення. Кухня з французьким балкончиком. Гарна обідня зона, телевізор, гарний зручний диванчик для відпочинку на кухні. Вхідна група, шафа достатньо містка, гарне дзеркало з підсвіткою, роздільні планування. Кімната номер 1 – це в нас дитяча, є гарна тумба, ліжко, шафа для одягу. Кімната номер 2, гарна батьківська спальня, є телевізор, вмонтований кондиціонер, ліжко дуже гарне, стильне і шафа для одягу. Декоративні шпалери, санвузол, накладний рукомийник, ванна, дзеркало, пральна машинка, рушникосушка, душ, інсталяція, широкоформатна плитка. Кого зацікавила дана квартира, хто хоче проживати в житловому комплексі Family Plaza або просто вам сподобалась саме ця квартира, чекаю вас на огляді.